Hello! А я піду ще геконів
Привіт.
Дякую.
Розпаковуйте.
Хай ручкою.
Ні, ми тут трошки будемо.
Здоров, здоров.
Привіт.
Махай привіт.
Привіт. Пізніше вас
Наша слінготусовка забукала тебе, щоб привітати тебе.
День народження в вересні.
Не з народженням донечки, а також всією слінготусою подякувати тобі за всі твої волонтерства, допомоги, коментарі, погані, добрі, які хочеш. За те, що ти в нас така одна єдина найкраща є. Тут не всі далеко, тому що всі не змогли прийти, але всі долучаються до вітання навіть не тільки зі Львова, а й з різних міст і за кордоном. То все вам.
Боже, дякую.
По кругу, по кругу, всіх багато.
Боже, дякую. І ще... Дивіться всі на мене. Не знімайте мене, будь ласка. А вона чого не музикальна? Дівчата, ну ви на
Це на хотілки.
Так. Всі стали. Хочете подивитися, як я буду в обморок падати?
Не будеш.
Я її не буду далі відкривати, добре?
Я Ірусі, Єва.
Продовжуємо.
А, це брошка, думала, це приколочка. Ой. Чопіки. Боже, як класно. Живі.
Це сіська.
Юр.
Там йому є особливе. Продовжуй.
Там какульки в окулярах. Какульки, це, звісно.
Ні, ну покажи, що там. Ні, тримай
Інстаграмі.
Давай какашки ліпше з'їмо. Або сіськи.
О, сіськи з орлами.
Не знаю.
Секс
Того року холодно.